Дізнатися деталі ми зателефонували до радника міністра внутрішніх справ Зоряна Шкіряка. Він зараз з нами на зв'язку. Зоряне, доброго дня вам.
Доброго дня, вітаю.
Отож, з приводу цих затриманих ми сьогодні транслювали брифінг адвоката Ігоря Гуменюка. Він каже, що там відбувається з дуже великим тиском на його підзахисного ця судове розслідування. Вручають вночі там довідки про те, що його звинувачують тепер і в тероризмі, а не лише в заворушеннях і так далі. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, по-перше, одне уточнення. На цей момент суд заарештував вже сімох учасників антидержавних провокацій 31 серпня біля Верховної Ради.
Сімох.
І, власне, серед них справді знаходиться головний підозрюваний у скоєнні кривавого злочину, зокрема, застосуванні бойової гранати РГО проти нацгвардійців Гуменюк. Стосовно слів адвоката, ну, ви знаєте, дивно було б від нього почути щось інше. Я думаю, що є об'єктивний аналіз ситуації, відбуваються відповідні процесуально-слідчі дії, і, власне, суд, ймовірно, і виніс таке рішення з урахуванням важкості тих статей Кримінального кодексу, які сьогодні інкримінуються підозрюваним. Ну і що стосується терористичного акту, справді, як я коментував вже це кілька днів, і, власне, я з першого моменту називав цей злочин терористичним актом. Вчора Генеральна прокуратура кваліфікувала ці події, що відбувалися, і, власне, ту криваву бійню ще за двома статтями Кримінального кодексу до попередніх чотирьох. Це стаття, частина 3 статті 258 терористичний акт, а також стаття 255 створення злочинної організації. Власне, такі важкі статті можуть не передбачати внесення застави.
Тобто Гуменюк створив терористичну організацію?
Як?
Гуменюк створив терористичну організацію? Його в цьому підозрюють?
Ви не почули: створення злочинної організації.
А, злочинну організацію.
Так, злочинної організації. Стаття 255.
Тобто слідство думає, що він не сам діяв?
А ще одна стаття говорить про те, що діяла організована злочинна організація, метою якої було, власне, от ті події і те збурювання ситуації, ну, а також криваві злочини, наслідком котрих стала смерть, вбивство трьох бійців Національної гвардії та поранення понад 130 правоохоронців. Хочу додати й те, що життя одного з наших воїнів досі знаходиться в небезпеці, він перебуває в комі і за його життя цілодобово продовжують боротися лікарі.